Понад 20 років тому Keiser поставила за мету створити велотренажер, який би перевершив усі вимоги до групових тренувань у приміщенні. Наш велосипед підходить для райдерів будь-якої статури та розміру, забезпечуючи тихий, але справжній досвід їзди на шосейному велосипеді прямо у вашому залі чи вдома. Це єдиний велосипед, створений у США, що гарантує найсуворіший контроль якості. І все це досягається завдяки максимально простій інженерній конструкції. Представляємо Keiser M3i Indoor Bike. Завдяки досвіду та постійним інноваціям M3i – це не просто черговий велотренажер. Це єдиний у галузі велосипед, створений цілком навколо вас. Навколо райдера, власника залу та сервісного техніка. Адже ви завжди є нашим пріоритетом. Інші виробники обіцяють досвід шосейного велосипеда, але припускаються помилки, використовуючи кут рами шосейного велосипеда. Це призводить до стискання простору при піднятті керма і не дозволяє комфортно розміститися ні великим, ні маленьким райдерам. Keiser натомість визнав, що рами повинні змінюватися відповідно до габаритів велосипедиста. Тому ми першими розробили V-подібну раму. Це дає змогу одночасно піднімати сидіння та кермо M3i, легко адаптуючись до довгих ніг, торса та рук. Велосипед підходить людям з ростом від 147 до 213 см і витримує вагу до 158 кг. Keiser був першим виробником, який розмістив маховик у задній частині машини. Ми першими побачили очевидний інженерний недолік в інших велосипедах. Піт райдера стікав прямо на маховик. Перемістивши маховик назад, ми захистили вразливі механізми від поту, зробивши M3i надійнішим, простішим у чищенні та краще захищеним від корозії. Для додаткового захисту в рамі M3i вбудовано спеціальний канал, який відводить зайву вологу від трансмісії. Як перша компанія, що використала магнітний опір, Keiser здійснив революцію, забезпечивши тиху, надійну та стабільну їзду, а також дозволивши M3i першим відображати потужність у реальному часі. На основі наших тестів ми можемо передбачати потужність, створювану обома ногами при будь-якому навантаженні. Нам не потрібно це вимірювати, ми це знаємо. Це гарантує, що райдери завжди досягають цільових показників потужності. Завдяки високій точності M3i першим отримав сертифікат EN957 за точність та безпеку.
Конкуренти пішли за нами, використовуючи магнітний опір, але оскільки вони не оновили конструкцію своєї трансмісії, вони досі відстають. Більшість велотренажерів для групового сайклінгу досі покладаються на важкий маховик з обтяженням по периметру або складну багатоременну трансмісію для генерування кінетичної енергії, необхідної для імітації якісної їзди на шосейному велосипеді. Насправді багато виробників навіть вихваляються своїм ремінним приводом із зубчастим ременем, маховиком з обтяженням по периметру або співвідношенням маховика до шатуна. Але насправді вони цим говорять, їхній велосипед сконструйовано неправильно. Лише Keiser розробив трансмісію, спеціально створену для магнітного опору, використовуючи простий, тихий, одинарний поліклиновий ремінний привід. Поліклиновий ремінь став ключовим елементом нашої конструкції завдяки його здатності передавати дуже високі навантаження через дуже малі шківи. Це дозволило M3i досягти відчуття шосейного велосипеда без маховика з обтяженням по периметру, без більш складної трансмісії та без зайвого шуму та вібрації зубчастого ременя. Поліклиновий ремінь також є вибором автомобільних виробників для приводу допоміжного обладнання двигуна, оскільки він тихий, довговічний та надійний. На M3i ремінь не вимагає жодного обслуговування, окрім планового огляду, а його конструкція з переднім натягом не вимагає жодних регулювань. Багато виробників велотренажерів говорять про відстань між двома педалями свого велосипеда і вихваляються вузьким Q-фактором. Але вони створювали свої велосипеди навколо вузького таза та взуття елітних велосипедистів. З огляду на різноманітність форм тіла та взуття в будь-якому класі групового сайклінгу, чому б не розробити велосипед, який підходить усім? Замість використання прямих шатунів для досягнення вузького Q-фактора, як у наших конкурентів, Keiser усвідомив необхідність універсальності та додав вигнутості шатунам M3i, щоб забезпечити належну відстань для ширших стегон. Ця додаткова вигнутість також забезпечує достатньо місця для будь-якого типу взуття райдера, від спеціального велоспортивного до об'ємніших кросівок, які зазвичай носять на групових заняттях. Keiser також встановив новий галузевий стандарт із нашою SPD сумісною педаллю М-серії. Розроблена з перевищенням споживчих стандартів для групових занять, це більше ніж просто педаль. Це зміна правил гри, що забезпечує винятковий комфорт, безпеку та довговічність. Для додаткової зручності та комфорту райдера M3i має швидкі, інтуїтивно зрозумілі вертикальні та горизонтальні регулювання як керма, так і сидіння, а також міцні ручки, які потребують менше обслуговування, ніж традиційний кулачковий замок. Безперервна конструкція керма також забезпечує широкий вибір позицій рук для групового сайклінгу. З меншою кількістю деталей та легким маховиком M3i забезпечує надзвичайну легкість транспортування.
Тримач для пляшки з водою інтегрований у конструкцію рами і підходить як для маленьких, так і для великих розмірів. M3i також містить стандартний медіалоток для мобільних телефонів і планшетів, а також килимок для розтяжки для полегшення розтягування до та після поїздки. А для спрощення обслуговування ми розробили трансмісію M3i так, щоб отримати до неї доступ можна було, відкрутивши лише 8 хрестоподібних гвинтів, тоді як у деяких конкурентів їх утричі більше. Будучи першим тренажером, який запропонував стандартний комп'ютер, що показує потужність, цифровий дисплей M3i простий і все, що потрібно знати райдеру, відображається на одному екрані. Дисплей з підсвічуванням автоматично вмикається, коли освітлення в кімнаті падає нижче встановленого рівня і, на відміну від інших велосипедів, залишається увімкненим. На комп'ютері немає кнопок, вони створюють незручності, зношуються та потребують обслуговування, а перемикач M3i встановлений безпосередньо на кермі для простоти використання та підвищення безпеки, особливо під час їзди стоячи. Щоб активувати інтервальне тренування, райдер просто натискає перемикач до кінця вниз і назад вгору, що робить M3i ідеальним для HIIT тренувань. Для досвідчених користувачів, які хочуть відстежувати та записувати кожну деталь своєї поїздки, M3i є першим велосипедом, що пропонує Bluetooth з відкритим API. Keiser також став першим виробником велосипедів, який створив власну систему проєктування, розроблену для прийому даних лише від велосипедів M-серії через сигнали з потрійним резервуванням. Ми також зробили M3i з технологією Smart Display Enabled, що забезпечує сумісність з усіма основними постачальниками проєкційних систем. Це дає власникам залів та інструкторам широкий вибір опцій для їхніх клієнтів. Технологія Smart Display Enabled дозволяє райдерам використовувати екран власного телефону або планшета разом з M3i для доступу до улюбленого тренувального контенту. Сумісний практично з будь-яким тренувальним додатком чи відео, користувачі можуть змагатися із собою чи іншими вдома або в залі. Особисто та онлайн на keiser.com всесвітньо відомі майстер-тренери Keiser пропонують постійне навчання, сертифікацію та інструменти, щоб інструктори могли вивести свої групові заняття на новий рівень. З більш ніж чвертю мільйонів проданих по всьому світу тренажерів М-серії та незліченною кількістю відгуків, що ставлять його на вершину галузі, легко зрозуміти: на планеті немає більш перевіреного велотренажера для групового сайклінгу, ніж M3i. Прихильність Keiser до постійних інновацій продовжує лідирувати в індустрії сайклінгу. Тому що форма відповідає функції. Тому що простота є найвищою досконалістю. Тому що ви не можете йти проти традицій, якщо не впевнені у своїй правоті. Лише M3i був створений цілковито навколо вас. Keiser. Тому що достатньо добре – це не межа.